І розпочалась вона у VII столітті. Повний переклад Біблії англійською мовою розпочався через перекладача-теолога Джона Уікліфа у 1380 році, 14 століття. Подальший переклад активного діяча реформації Вільяма Тіндейла у 1523 році не пройшов поза увагою Риму. Чому католицька ієрархія повісила і спалила Тіндейла? Він переклав Біблію, його повісили і спалили. Це просто історичний факт. Останки похованого Джона Уікліфа дістали з могили. Для чого? Того, хто перекладав перший раз Біблію. А їх теж спалили. Спалили тоді, коли палили протестанта-реформатора Яна Гуса. Разом з ним спалили і останки. На багаті Яна Гуса. Чому? Тому що він також вважав Уікліфа за свого вчителя. І вже у 1611 році в Англії з'явилася славетна Біблія, яку ми всі знаємо. Це Біблія Короля Якова. Так, дякую. Ну насправді не сам король Яков її перекладав, тому що коли здійснюється переклад Біблії, збирається багато людей, які знають мову, які знають історичний аспект. І, відповідно, король доручив комісії створити єдиний переклад Біблії. До цього було залучено 47 вчених, які впродовж 7 років з 1604 по 1611 рік займалися цією справою, відштовхуючись від біблійної англійської мови Уікліфа і Тіндейла створили видатний літературний твір, причому жоден з наступних перекладів Біблії не може порівнятися з цим перекладом, зроблений за сприянням короля Якова цими 47 перекладачами. І ось так коротко про переклад Біблії в Англії. І далі, звичайно, ми не могли оминути Німеччину. Німеччина, Лютеровська Біблія. І зараз, до речі, ми скажемо, що Лютер, він був не лише відомим теологом, да, перекладачем, а він також і писав. І зараз ми почуємо Мартин Лютер, 1483-1546 роки його життя, гімн реформації, твердиня наша, вічний Бог.